Шахид попал в мой дом.
І в мене був шок. Від Києва нічого не буде.
Вот на четвертом этаже была квартира.
Для людини, для людської психіки це дуже хитра зброя.
Що ти готов зробити, щоб врятувати життя другого українця?
семнадцатого числа я пришел в отпуск с армии, и в этот день шахид попал в мой дом. У меня погибли мать и отчим.
Іранський дрон, замаскований під російську назву «Герань», влучив в багатоквартирний житловий будинок на вулиці Жилянській.
Я жил вот на четвертом этаже, вот что осталось. Три этажа упало вниз, моя квартира, где сейчас пустое место.
сімнадцятого жовтня ворог атакував Київ тридцятьма дронами камікадзе, двадцять п'ять з яких вдалося збити. Росіяни цілили по інфраструктурі, проте влучили у будівлю, що пережила обидві світові війни.
Перше, починаючи з лютневого вторгнення, на території Києва постраждала історична будівля. Наразі їй сто двадцять три роки. Він належав купцю першої гільдії Льву Іцхаковичу, єврею, який, до речі, так, також був старостою сусідньої синагоги. Скільки випробувань різних впало на його долю. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Матроси Полупанова просто з бронепотяга починають прямою наводкою гатити по цьому району. Друга світова війна. Він тоді вистояв. Знищили будинок росіяни.
Тяжело очень, потому что ты думаешь, что это произойдет везде, кроме здесь, дома. Утром была повітряна тривога. Мы стояли в коридоре, одевались, э, и мама говорит: спустись, придержи дверь парадного. Мы сейчас обуемся и спустимся к тебе. И я вот вышел на первый этаж, открыл эту дверь, и как раз в этот момент уже был перелет.
У мене був шок. Це було все-таки дуже таким для мене болючим ударом. З таких от поодиноких будиночків, в принципі, складається зовнішня картина всього міста. Тобто, якщо знищити його, потім знищити сусідній, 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 від Києва нічого не буде. Це будуть якісь, як у Остапа Бендера, нові Васюки. Я не кажу вже про людське життя, які безцінні.
Дом уже развалился, все сгорело там. Из документов остался военный билет, и все. Через часа четыре их достали. Маму сразу опознал, она не обгоревшая была, у нее только осколочные ранения. Отчим девяносто пять процентов обгоревший,
Внаслідок ворожої атаки сусідні будинки ризикували завалитися за принципом доміно. Вони вистояли лише дивом.
Це, по суті, дах тераси моїх сусідів. Е, і це от впритул до того будинку, дах до того будинку, в який потрапив той фатальний дрон. Хвиля пішла таким чином, що вона пішла на мій будинок достатньо високо. Е, і оця хвиля призвела до того, що оцим ударом вибило вікна тут, тут, там. От. І навіть у моїх сусідів так нормально зайшла така велика гарь, стіни чорні.
что погибло пять людей. Вот по правой стороне все мои соседи.
Окрім батьків Віктора, російський дрон убив молоде подружжя, вагітну дівчину та її чоловіка.
Наслідки від атаки дрону для людини і наслідки від повітряної атаки, ракетної, вони практично однакові.
Втім, жертв і руйнувань могло бути значно більше.
Оскільки шахеди та калібри найчастіше йдуть по низинах, по річках, там, де локатори бачать недалеко та погано, невпевнено.
На щастя, на допомогу військам П П О прийшли патрульні.
Дорогою до місця служби зупинився на перекритті дороги, тому що були нанесені удари поруч по інфраструктурі міста. І він гуде, ми його добре чуємо, але не бачимо, тому що дуже яскраве сонце. І ми спостерігаємо за небом. Дійсно, з'являється над нами цей дрон. Виглядає як літачок, такий як авіамоделювання, такий розміром приблизно десь два з половиною, можливо, три на два метри. Вони реально, як наче хтось по небу на мопеді їде.
Напишіть у коментарях, чи бачили ви або ваші знайомі ворожий дрон камікадзе, на що він схожий і з чим асоціюється у вас? З мопедом, газонокосаркою або запропонуйте власний варіант.
Ми почали по ньому стріляти. Він змінив траєкторію, почав звалюватись і йти на нас.
Якщо вам трапиться стикнутись із ворожим дроном, дотримуйтесь кількох простих правил, які врятують вам життя.
Людина повинна знайти невеличке бетонне укриття. Це може бути сходові марші, це може бути повноцінна конструкція і на якийсь час заховатися там, намагатися все ж таки зменшити площу свого тіла. Це можна лягти, накрити голову руками, це можна сісти, накрити голову руками.
Краще закрити голову і лягати ногами до спалаху.
Ні в якому разі не можна використовувати арки, не можна використовувати укриття, які знаходяться під банерними конструкціями.
Хотілося б звернутися до громадян України, які мають в обігу цивільну зброю, щоб вони не використовували зброю Намагаючись уразити дрони чи якісь інші літаючі об'єкти, може потрапити десь у вікна людям і е, спричинити тілесні ушкодження. Буде так, наче хотів зробити добро, а зробив собі гірше.
Нам важлива ваша думка. Поділіться в коментарях, як під час ворожих атак ви захищаєте себе та своїх близьких.
Отак він сюди і зайшов, і от тут і впав. Вибив усі три секції забору, трошки устроїв пожежу і вибив люк. А мотор лежав на карнізі. Він чітко йшов на об'єкти там, де вже було влучання, і де працювали рятувальники, де вже працювали швидкі, де вже працювали поліцейські. Тому, ну, я думаю, він би зробив багато лиха. Так, щоб якесь це було геройський вчинок, то ні. На слідуючий день нас запросили до міністра, він нагородив нас пам'ятною відзнакою за відвагу в службі.
З шахідами та ворожими ракетами може боротися кожен українець. Для цього слід встановити у телефоні спеціальний застосунок.
десятого десятого в передмісті Києва, там, де я проживаю, це недалеко від аеропорту, рано вранці я почула дивний звук. Ну, це не було схоже на звук генератора там, чи ще чогось. Це було похоже на звук зламаного вентилятора. І він так та-та-та-та-та-та-та. Я тут же відправила на єППО. Тут є повідомити, що я бачу: ракету, літак, вибух чую, або безпілотник, або гелікоптер. Я нажала на безпілотник і нажала на червону, на цю червону величезну, і все. І мені повідомили, що прийнято.
Все, що потрібно зробити, коли ви бачите якусь повітряну ціль, це навести ваш телефон, тому що в додатку встроєн компас, та натиснути на кнопку, яка передасть ваші координати.
Подумала про тих людей, які могли також це чути, і чому вони не, ну, не сповістили, не зробили те саме, що зробила я, щоб не допустити таких вибухів, щоб це було десь збито раніше.
А ви вже скачали єППО? Та чи повідомляли про помічені вами ворожі повітряні цілі? Поділіться в коментарях власним унікальним досвідом.
Кожен з українців може стати маленьким героєм і незважаючи або великим героєм, да, і незважаючи на обставини, може захищати е, своїх громадян.
Або великим. Або великим героєм.
Навіть якщо ви е, побачили ракету та не встигли е, дістати тел- свій телефон і е, нажати на кнопку, ви можете їй вслід показати напрямок, куди вона полетіла.
п'ятнадцятого листопада більше ста ракет було випущено по Україні, більше вісімдесяти збили дрони.
Дані з сел і селищ, з малонаселених територій, з маленьких містечок Це дані на вагу золота.
Дуже буде корисним наші дальнобійники, які переміщуються по країні. Якщо до захисту нашого неба залучаться залізничники, ті, хто чергують на переїздах. Дуже приємно чути, коли тобі військові кажуть: друзі, а ми побачили через ваш додаток ціль, і ми по неї відпрацювали як, як в тірі, як, майже як на тренажері, нічого важкого.
Живемо далі. Якщо живемо, є життя, ми його не втратили, то всі інші проблеми ще можна вирішити, так чи інакше.
Надо держаться. А что остается еще? Другого выбора нету.
Якщо вам було корисним це відео, поширте його та підтримайте наших героїв вподобайкою. Давайте разом з'ясуємо, як нам жити далі.